Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні у нас вже 113-й урок на хвилиночку. Це означає, ви розумієте чи ні, що ви вже протягом 2 років дивитесь і вам цікаво, і я роблю нові і нові відео. Grazie mille. Все. Сьогоднішня тема – це словечка, в яких дуже часто плутаються мої студенти. Але нічого дивного в цьому немає, тому що вони дійсно подібні один з одним, ви розумієте? Тому сьогодні я вам дуже гарно допоможу з ними розібратись. Але яке наше головне золоте правило протягом цілого уроку? Вимовляти все вголос, молодці! Так, щоб я аж сюди вас чула. Va bene, домовились? Все, я вам даю слова, переклад, речення, а ви повторюєте вголос. Вже зразу тренуєте questa vostra pronuncia, щоб потім мені не казали, я розумію, але ще не розмовляю. Тому що, щоб розмовляти, потрібно розмовляти. Молодці! Ну що ж, починаємо. Коротше, люди мої милі, прекрасні, хто за мною слідкує в інстаграмі, знає, що я нещодавно побілила свої стіни в хаті. І як ви чуєте, дивіться, яке ехо, то капець, тому що тут пусто. Я ще зробила, знаєте, окрім побілки, прямо звільнила купа місця, і зараз в кімнаті настільки пусто, що мега ехо в нас. І я вирішила, що потрібно. Я не знала вже, де тестила, як би це зробити так, щоб ви все гарно чули. І найкраще це буде прямо ось так говорити в мікрофон тут близько. Тому сьогодні ви будете бачити мене ось так доце, а все решта буде тільки мікрофон. <laughs> Заради того, щоб ви все добре чули, бо інакше буде якесь ехо, ви розумієте? Але слухайте, правда? Ну, а на що вам на мене дивитися? Вам треба текст показувати, читати текст, слухати мене, тому це буде не проблема, правда? Отже, давайте розпочинаємо. Перше наше слово – це finale. Finale означає фінал. Може також означати фінальний, щось фінальне, та фінальна, залежить. Отже, як іменник, так і прикметник. Щось описуємо. Наприклад, фінальна сцена фільму захоплююча. La. Ось це слово читається scena, scena, finale del film è emozionante. Emozionante. Бачите, описуємо, яка це така сцена фінальна. Значить, la scena finale. Дальше. Команда в фіналі. Ура! La squadra è in finale.
Бачите, фінал, фінальна, фінальне, фінально. Все говориться одним словом finale. Однина. Чоловічий і жіночий рід одинаково. La squadra è in finale. Дальше. Fino a. Fino a означає до. До чогось, до якогось часу, там до такої-то години, до такого-то місця пройти. Наприклад, він працює допізна. Lui або без lui lavora. І тепер аж допоки. До пізна. Fino a tardi. Чи ми би могли сказати, він працює там до 9-ї. До такої-то години. Як ми скажемо? Fino alle nove. До речі, якщо ви ще не вмієте правильно відповідати на години, в мене є також відео прекрасне, де я вас навчаю, як гарно говорити про години, відповідати на запитання і, звичайно, задавати запитання, котра година. І правильно відповідати. Зараз вам прикріплю тут згори, чи десь покажу. То зараз буде відео таке моє вийде, добре? Потім клікайте, передивіться, дуже цікаве. Дальше. Йди до перехрестя і поверни наліво. Значить, бачиш, йди куди? Аж до, там туди, до такого-то місця. Значить, vai fino all'incrocio e gira a sinistra. Vai fino all'incrocio e gira a sinistra. Дальше. La fine. Кінець. Все, кінець. La fine. Наприклад, мені дуже сподобався кінець книги. Mi è piaciuta molto la fine del libro. Бачите? Кінець чого книги? La fine del libro. Наші preposizioni articolate. Дивіться. Di плюс il стає del. Di плюс, не знаю, там, la стає della. Кінець цієї історії зворушливий. La fine di questa storia è commovente. Commovente. Ну, гарно вимовляємо разом. Commovente. Commovente. Ось так. Добре, добре. Значить, la fine. Бачите, кінець. La fine. Дальше. Fino alla fine. До самого кінця. Аж до самого кінця. Fino alla fine, наприклад. Концерт був фантастичний від початку до самого кінця.
Il concerto è stato fantastico dall'inizio fino alla fine. Ми будемо дивитися цей фільм до самого кінця, навіть якщо він довгий. Sì o no? Guarderemo questo film fino alla fine, anche se è lungo. Розумієте, та? Розумієте? Fino alla fine. Де воно використовується? Дуже гарно, мені це дуже подобається. Fino alla fine, аж до самого кінця. Ось, до речі, давайте одразу до справи. Після цього відео чи прямо зараз подумайте про якусь таку фразочку, де ви можете використати fino alla fine, і, будь ласка, пишіть в коментарях. А як же, одразу до практики. Ragazzi, хочу дуже сильно подякувати Світі, Олі, Роману за шалену підтримку. Вже 9, 17, 18 місяців мене спонсоруєте. Боже мій святий, дякую, ragazzi, дякую. То така честь для мене, дуже велика честь. Це означає, що вже протягом стількох місяців вам подобаються мої відео. Мамма мія, дякую. Дякую величезне, дякую. А для тих, хто також хоче стати спонсорами моїх відео, підписуйтесь внизу і нажимайте «Abbonarsi». Чи як там українською буде написано, не знаю, спонсорувати, напевно. Дякую вам. Цілую, люблю, заради вас це все роблю. Finalmente, нарешті. Finalmente, наприклад. Нарешті ми у відпустці. Finalmente siamo in vacanza. Нарешті прийшло літо. Finalmente è arrivata l'estate, ragazzi. Бачите, ви подивіться на мене, не знаю, вам, напевно, гарно не видно, що fa caldo тут, чесне слово, бо veramente è arrivata l'estate. Fa caldo, але ви вже готові, лексика знайома, вмієте говорити в ресторанах, готелях, на пляжі, замовляти коктейлі, їжу, розмовляти з італійцями, говорити про себе базові речі. Як у вас з цим справи? Якщо ви ще не готові, у вас є мало часу і ви хочете швидко опанувати італійську базу, подивіться, в мене для вас є дуже гарна пропозиція всього за 59,90. Ось такий неймовірний прекрасний курс. Benvenuti in Italia, перше знайомство, Chiedere informazioni, цифри, години, місяці, снідати по-італійськи. Звичайно, відео в мене повноцінні. Ось бачите, 20 хвилин уроку. Цікавинки розповідаю. Як замовляти гарну colazione al bar, як їдять італійці, в чому різниця між українською colazione, навіть якщо ви про це знаєте, я точно впевнена, що дізнаєтесь тут для себе також нової лексики. Фраз, al ristorante, все про вокзали в Італії, що де купувати, тренувати після кожного уроку слова з уроку. А, две з укроку написала, то треба. <laughs> Навіть не бачила. Далі. Готелі, gelateria. Тут я з вами ділюся лайфхаками. Відпочинок на пляжі, також лайфхаки бронювання. Ось, ragazzi, щиро запрошую вас сюди. Бігом підтягуйте вашу італійську, бо літо прийшло. Італійців купа кругом і говорити, що хочеться. Залишаю посилання внизу. Confine, кордон, межа. Наприклад, між любов'ю та ненавистю тонка межа. C'è un confine sottile tra l'amore e l'odio. C'è, що є, межа тонесенечка між коханням і ненавистю. Odio, l'odio, ненависть. L'amore, кохання. Ти повинен поважати мої межі. Devi rispettare i miei confini. E infine, зрештою, наостанок. Зрештою, ми вирішили не їхати у відпустку цього літа. Я там знаю, може їдуть у відпустку зимою, чи може осінню, коли менше народу, так? Угу. Infine, abbiamo deciso di non andare in vacanza quest'estate. Бачите? Коротше, в кінці кінців та зрештою. Знаєте, як ми ось це хочемо підсумувати. Те, що ми говорили, сказати, так, коротше, зрештою, в кінці кінців. Infine, abbiamo deciso di non andare in vacanza. Наостанок, зрештою, я хочу подякувати всім вам за те, що переглядаєте мої відео вже протягом 2 років. Ragazzi, дякую davvero, grazie infinite. Quindi, infine, vorrei ringraziarvi tutti. Дякую вам, un bacio, un abbraccio. Це все нас на сьогодні. Я сподіваюся, що вам це відео також було цікаве, щось нове для себе вивчили. І зараз, як завжди, одразу до практики. Пишіть щось, давайте, використовуйте якісь приклади. Я читаю, виправляю, допомагаю. А для тих, хто бажає якісно та ефективно вивчити італійську мову за короткий період, загубити страх розмовляти, перестати себе саботажити, навчитись технік запам'ятовування, від сьогодні я відкриваю реєстрацію на мій інтенсивний курс, який починається вже в вересні. Ragazzi, місця обмежені, тож поспішайте записатися, посилання внизу, заповняйте анкету, залишайте свої контакти, і я вам особисто подзвоню, поспілкуюсь, ми поговоримо, подивимося, де у вас труднощі і як я вам можу допомогти із радістю. Це зроблю. Grazie di tutto e alla prossima! Ciao!